Ей, чуєш, мамка, я ще довго буду сидіти на тебе свисока дивитись? Мо ти б уже встала, м?
А я не зрозуміла, чого ви дрихли, сьогодні ти вимагаєш, щоб я встала.
Та я вже тут півгодини на тебе дивлюсь.
А, ти спиш, а не дивишся.
Це я так дивлюсь. Ну давай, вставай скоренько. Що ти там спиш? Мені ж на променадік надо. Ой, уморився я з тобою тебе чекати, коли ти встанеш. Пойдем. Ну що, я хафнув, що я знаю, де треба не чух.
Ти що, образився?
Та, Санька образився, мене мамка почухає, я не образилась.
Я всіх вас люблю, не переймайтесь. То що, йдете, чи там будете сидіти і вражатись?
Та я вже тут. Пішли.
А чого на ці двері?
А мені сподобалось через це віконце виходити. Сонечко, а може, як люди через двері? Ні, Мусічка, ми коти, ми не люди. Ми любимо зверху пряти. Да, мамка?
А я знаю.
Ой, не давай, тут будемо прапор піднімати. І прапор у четвер бажаю піднято. О, а на вулиці з проясненнями. М, Плюс дванадцять, не курорт, звісно. Ну, на вулиці я піду на променаді, хоч не мокро, і на том дякую. Може, ти йдеш? Ти то й то. Так подивиться, що там. Що ти там застряв в вікні? Ой, дай спочатку я подивлюсь, потім ти бач тут вузько. На. Нічого так, можна йти. Ну, йди спасти подивись. О, ляпота. Дощику нема, сонечко прояснюється, можна йти. А я всім бажаю гарного, чудового, прекрасного, сонячного або хмарного дня. Він буде у вас спокійний, тихий і плодотворний. Вашому всі цьопки-бобки, пока. Да, пожалуй, я піду на вулицю, Мусічка, почекай мене. Я всім бажаю гарного, спокійного, тихого робочого дня. Ваш Сонік, цьопки-бобки, пока. Не забувайте, що завтра п'ятниця, післязавтра субота, неділя, а вихідні. Ура! Вітаю всіх. Пока. Так, хто там мій хвіст чіпає? Не чіпай, мамка, все, пока всім.